Що стосується ситуації в дельті Дніпра, то тут, за даними Інституту вивчення війни, українські військові продовжують утримувати позиції в районі населеного пункту Кринки, де нині тривають бої. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, українські військові розширили свою присутність на східному березі та на позиціях від берегової лінії Дніпра до верхів'я річки Конка. Окрім того, як заявляли російські пропагандисти, ми також просунулися до 5 кілометрів між Олешками та Козачими Лагерями. Йде якраз от мова про цю ділянку фронту. Тим самим намагаючись розширити ПЛАЦДАРМ для того, аби розпочати на цьому напрямку контрнаступ. Також пропагандисти скиглять про те, що на лівобережжя Херсонщини ЗСУ начебто перекинули більш підготовлені підрозділи. За їхніми словами, наші військові тут беруть верх над росіянами за рахунок якіснішої підготовки. Окрім цього, вони заявляють, що воїни ЗСУ дуже точково розподіляють як водну, так і наземну техніку, таким чином розширюючи ПЛАЦДАРМ. Також вони заявляють про те, що наші хлопці готуються до форсування Дніпра і застосування понтонної техніки. Саме через це ворог змушений перекидати додаткові ресурси на цю ділянку фронту. Окрім цього, важливо відзначити, що, по-перше, є чудова взаємодія між передовими загонами українських сил оборони, які діють на лівому березі Дніпра, та українськими артилеристами, які працюють з правого берега річки і які за допомогою артилерійського вогню підтримують наших військовослужбовців, які форсують Дніпро. Також треба відзначити і те, що була добре налагоджена логістична комунікація між правим та лівим берегом. Тобто наші військовослужбовці вчасно отримують все те, що необхідно їм для ведення бойових дій. Проте про зведення понтонно-мостових переправ для переміщення величезної кількості озброєння та військової техніки з правого на лівий берег говорити поки зарано, бо мало звести переправу, треба її убезпечити від впливу ворожої авіації та артилерії. Це дуже складне завдання, яке потребує відповідних ресурсів. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, це стане можливо, коли ми отримаємо першу партію винищувачів F-16. За його словами, тільки після цього можна буде говорити про те, що ми в змозі надійно захистити від ворожого вогневого впливу наші понтонні мости. В той самий час у силах оборони Півдня стримано коментують ситуацію щодо чуток про наше просування. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони цього напрямку Наталія Гуменюк заявила, що Збройні сили України продовжують витісняти ворога з лівого берега, але, я підкреслю, за рахунок контрбатарейної боротьби. Вона зазначила, що за минулу добу ми ліквідували один пункт польового боєпостачання, управління БПЛА і спостережний ворожий пункт. Вона уточнила, що це дуже прицільна точкова робота, яка проводиться для того, щоб не завдати шкоди цивільним. Окрім цього, було знищено 1,5 десятка окупантів, 7 одиниць броньованої техніки і стільки ж гаубиць. За її словами, треба розуміти, що окупанти тривалий час накопичували сили, які підтягнуті до лівого берега. Зокрема, загарбники мають змогу маневрувати і роблять це, ховаючись за цивільним населенням.
А на Бердянському напрямку, за даними західних аналітиків, українські війська просунулись в районі населеного пункту Новодонецького, де змогли досягти обмежених успіхів. Своєю чергою російські окупанти намагалися наступати в районі Новомихайлівки, однак безуспішно. Окрім цього, ворог завдав авіаційного удару в районі Старомайорського, а під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. А на Мар'їнському напрямку росіяни посилили свій наступ і обстріли. Про це повідомила Державна прикордонна служба. У повідомленні підкреслюється, що усі атаки ворога відбиваються і наші захисники успішно тримають оборону.
Заходить, диви, що робить. Ми маємо вистояти, в нас немає другого вибору. Пішли низом, хочуть Мар'їнку відрізати. Ми всі ждемо, все готово. Подарків приготовили до хуя їм. Арта лупи не перестає. І наші молодці хлопці дають їм пізди. І ті хуярять. Прикривають мінометом, а ті від бехами заїжджають.
Відтак, за минулу добу воїни ЗСУ відбили понад 10 атак ворога в районі Мар'їнки та Побєди, а під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. Ймовірно, ворог посилив тут свій наступ для того, щоб вибити ЗСУ якнайдалі від Волновахи. Адже через цей населений пункт проходить залізниця, яка є важливим логістичним ланцюжком для окупантів. Через неї ворог перекидає військову техніку та людський ресурс. ЗСУ наразі тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. А на Авдіївському напрямку ворог продовжив наступати і понад 20 разів атакував в районах Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького, Опитного та Невельського. Однак безрезультатно і окупанти були змушені відступити з втратами. А як показує мапа Deep State, ворог нібито мав просування на захід від Красногорівки. Зокрема, за даними проєкту, окупанти змогли досить суттєво просунутись уперед і майже впритул наблизитись до населеного пункту Степове. Однак я підкреслю, що у Генштабі ЗСУ не підтверджували ці інформації, а саме про просування російських загарбників в районі Красногорівки. Що стосується іншого флангу, а саме в районі Водяного, то тут є, за даними проєкту, окупанти не мали успіху і наші військові продовжують тут тримати оборону. І от попри божевільні втрати в живій силі та техніці, російські війська не припиняють штурму в районі Авдіївки. Таку заяву зробив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, минулої доби тривали запеклі бої, було зафіксовано багато обстрілів та бомбардувань авіацією. Барабаш додав, що окупанти кидають великі сили з піхотою та бронетехнікою, які щоразу знищуються. Однак російське командування це не зупиняє, і вони продовжують штурми. В той самий час, за словами очільника МВА, Останніми днями ворог став застосовувати менше бронетехніки через підвищення вологості. Тобто погіршилася погода, починають з'являтися серйозні дощі, і тим самим починає з'являтися і багнюка, що суттєво ускладнює просування російської бронетехніки, яка починає грузнути в багнюці. Як результат, вона стає легкою ціллю для наших артилеристів та мінометників. Ну і крім цього, за його словами, окупанти намагаються перерізати дорогу до Авдіївки. Барабаш додав, що якщо окупантам дозволяє погода, вони запускають безпілотні літальні апарати «Орлан» та слідкують за дорогою. Будь-який рух для них є сигналом для того, щоб відкривати вогонь. І от під час чергової атаки на Авдіївку наші військові знищили дві російські БМП. Про це повідомили сухопутні війська. На опублікованих кадрах можна побачити, як перша бойова машина піхоти наїхала на міну, а друга після побаченого вирішила накивати п'ятами, але її спіткала та ж сама участь. Вона теж наїхала на міни, як результат була знищена разом з особовим складом. Також на цій ділянці фронту наш FPV-дрон полював двох загарбників. На кадрах робота підрозділу Shadow. Переміщення окупантів зафіксували аеророзвідники і доповіли про це оператору FPV-дрона, який уразив ціль. Як результат, один загарбник став 200-м, а інший отримав серйозні поранення. От можна побачити саме момент влучання, після чого навіть один із російських загарбників навіть трошечки відлетів. Як можна побачити, один став 200-м, а інший став таким чином 300-м. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту Збройні сили України знищили понад 500 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1425 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було також ліквідовано 30 одиниць військової техніки противника. Мова йде про 9 танків, 6 бойових броньованих машин, 2 артсистеми, 1 засіб протиповітряної оборони, 5 БПЛА, стільки ж автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Серед всього іншого було знищено станцію радіоелектронної боротьби «Піроєт». Це новітня російська розробка, яка призначена для боротьби з дронами «Камікадзе».